27 січня в актовій залі кінотеатру «Київська Русь» відбувся ювілейний концерт гурту «Трибуна-Л» та творчий вечір Володимира Лоїка, якому виповнилось 55. Ті, хто був на 50-річному ювілеї маестро, досі мають гарні спогади і з задоволенням прийшли на наступний творчий бенефіс. Взагалом усі квитки були розкуплені, і зала була заповнена вщент прихильниками та поціновувачами справжньої живої музики, адже шоу за всіма прогнозами мало бути яскравим. Організовуючи концерти, Володимир Лоїк досить скрупульозно працює над оформленням сцени, світлом, звуком, рухами учасників, аби все було професійно і якісно.
Сотри с лица тревогу без причины, заботы не утрируй, не печаль. Для грусти, пессимизма и пучины причинам возникать не позволяй. Поверь и улыбайся миру, открыто очень просто всем вокруг. Не бойся и почувствуй силу, и станут безоружны люди вдруг. Поверь и улыбайся миру, открыто очень просто всем вокруг. Не хмурься и почувствуй силу, и станут безоружны люди вдруг.
Протягом концерту присутні мали змогу насолодитись добре відомими хітами, а також почути й нові пісні. Під час заходу згадували й творчий шлях колективу від перших репетицій, перших концертів та першої слави. За чверть століття гурт «Трибуна-Л» встигли стати переможцями багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів, таких як «Червона рута» та «Слов'янський базар».
Тільки для тебе я живу, пісню співаю я свою, тільки для тебе, любов моя, тільки для тебе це знаю я.
Також під час концерту виступали та дарували свої вітання артисти, чиє творче життя тісно пов'язане з Володимиром Лоїком.
Весь мир бесполезен, я устал на земле томиться, и взлечу со скалы, как птица. Нам осталась память, горькое вино.
Приключилась вот такая история. Так случилось, я теперь уже не твоя.
Боже мой!
Божий грыз, да большой крови добрыз, грозный рык, стальный клык, рёв и скрип, горло хрип.
Поздоровити творчу майстерню на сцену піднявся міський голова Олександр Грицаєнко та начальник управління культури і мистецтв виконавчого комітету Лубенської міської ради Юрій Литовченко.
Це дві ювілейні дати – 55 і 25. І якби були ще місця в цьому залі, мабуть, зал би був би вдвічі більше. Зал 350 місць. Но я вам обіцяю, що на слідуючий ювілей ви будете працювати у будинку культури. Ми в цьому році, 2017, розпочинаємо реконструкцію. Міська рада вже виділила 3 мільйони гривень і долучиться і державний бюджет. Я вважаю, що це буде окрасою нашого міста, і 750-800 місць дадуть можливість прийти в цей зал усім вашим прихильникам і прихильникам всіх колективів, які виступають на міських сценах.
"Трибуна-Л" – це колектив високопрофесійний, всі його учасники – високопрофесійні музиканти. А якщо говорити про Володимира Миколайовича Лоїка, то тут одне слово, яке я завжди говорю тоді, коли говорю про нього зі сцени. Це професіонал з великої літери. Цим все сказано. Спасибі вам всім, спасибі вам, Володимиру Миколайовичу. Я вам від себе, від управління культури дарую квіти і ще подарунок від управління культури на зарплатній карточці. Я думаю, ви вже її отримали.
Ювілейний концерт гурту "Трибуна-Л" та творчий вечір Володимира Лоїка подарували глядачам багато вражаючих емоцій від професійності артистів, яким зал щедро дякував бурхливими оплесками. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин "Об'єктив".